Без місцевого самоврядування не було би міста. І це не перебільшення. Апарат міськради, депутати та голови вуличних комітетів – ось це і є ті сходинки, по яких крок за кроком потрапляє до влади інформація про проблеми населення. Напередодні Дня місцевого самоврядування голови вуличних комітетів отримали подарунок. Відтепер про проблеми можна буде повідомляти просто з дому, а комунальники та представники влади самі приходитимуть у кожен мікрорайон і звітуватимуться за виконану роботу. Це стало можливим завдяки реалізації міською радою і громадською організацією «Голос громади» у Тростянці масштабного проекту. Активізація участі громадян у місті Тростянець Сумської області у місцевому розвитку через створення квартальних комітетів та дієвої системи громадського моніторингу, який в собі поєднує ще один проект «Відкрите місто». Перший передбачає регулярне особисте спілкування голів вуличних та квартальних комітетів з владою та комунальниками, участь у процесі формування програми соціально-економічного розвитку та бюджету, контроль за роботою депутатів та комунальних служб тощо. Другий – оперативне інформування міську раду і комунальників про проблеми через інтернет-мережу. Друга із семи таких конференцій відбулася першого грудня у Центрі соціальних ініціатив на Цукрозаводському мікрорайоні. Голови вуличних комітетів прибули на зустріч, сподіваючись на активний діалог та з власними ідеями щодо розвитку міста.
Спілкування з нашими вуличкомами і з нашим головою і його командою у нас завжди йде позитивні і на більш хороші відносини, якісь нові проекти, якісь наші невеличкі вложення буває, бува щось і підказуємо, буває ж і таке. І получаємо хороші позитивні результати.
Кожен вуличком у міську раду звертається часто, хто у письмовому вигляді, а хто і усно.
Часто.
А в якій формі ці звернення відбуваються? Чи письмово, чи самі йдете на візит?
Э, в письменной форме, это в виде заказа там или заявлений. Если я звертаюсь, то я до Бога в большей степени. Напрямую в міську раду, з ними легче решить вопрос. Ну, а или до секретаря міської ради. Отдам заявочку, допустим, и все. А потом иду, там есть специалисты, то мастера, ну, я не знаю, як сейчас <laughs> называют.
Угу.
То мастера и по просьбе заказываю что-то. Чи будет, например, щебень, чи будет еще что-то, там ведра, сетки, <clears throat> ремонт колодцев, поднятие колодцев, э, заменить там полкольца, например, подсыпку сделать, ну, вот так, в таком смысле.
Mm.
Якщо можливість є у їх, значить, зроблять. А якщо нема, значить, е, ніяк не, не витребує, щоб було вето.
Але ви звертаєтеся, так, якщо є якась проблема.
Ну, а як же, да.
А в якій формі ви звертаєтеся? Письмовій чи усно приходите?
І усно, і письмово. От. Якщо до председателя, ну, до голови йду, то не пишу заяву, ніде нічого, а заходжу прямо і все.
Вона то ми улічкоми. Обов'язково. Починка колодязя, огради, <clears throat> відра ми получаємо, нам виділяють на два роки одно відро. Тоді покриття дороги. Почти завжди стараюсь відвідувати ті запрошення, що приглашають нас в міську раду, то ли на сесію, то ли просто на собрання улічкомів. Всегда приходжу, піднімаємо вопроси. У нас були підписи, що це в нас сполучення було по железній дорозі, теж якось припинено, так як ми привикли. Ночі приїхали в Київ, нам хорошо там. А потім ми підписи собирали. В общем, ми стараємося ходити, коли нас приглашають, стараємося теж участвувати в оцих всіх організаціях, в оцих проблемах города, бо це ж наш город.
Вуличком звання почесне, але й дуже відповідальне.
Ми ходимо, щоб у нас в городі було чисто, щоб у нас у городі було освітлено, щоб у нас у городі наш мер був в курсі діла, де, яка вулиця, яка має проблему, щоб її рішити. Ось для чого ми существуємо.
Если нужно, это же не для одного себя, а для улицы.
Угу. Кожному з вуличкомів болить в першу чергу його вулиця, тому пропозиції до плану соціально-економічного розвитку міста підготували майже виключно відповідно до місця проживання.
Я багато думав, щоб зробити. Ну, щось не получается пока на сегодняшний день. В основном у нас то подсыпка улицы. Так с освещением у нас все нормально. А подсыпка, конечно, хотелось бы и тротуары, но у нас узкая улица, поэтому там навряд ли что получится.
Mm. Mm.
Не скучно туда, в смысле, до второго ставка, тут на це там можно запропонувати.
Mm.
<clears throat> Например, детки едут З дітьми віддихати на природу в лісу, до ставку. А там воно, знаєте, дорога як. Подсыпку нема, ну ще це можна зробити подсыпку, можна тротуарчики зробити, щоб і з тележками чи як, з дітками їздили, ходили, віддихаючі.
Щебня нема. От. Значить, подсипкою не може получитися. Це не зависить ні від кого. Ні від горсовета, ні від е, уличкома. Так, друге. Значить, ну, некоторі там е, освіщення нужно зробити на дні, тому що великий проліт нема. То, ну, то теж таке, що рішення, заявка є вже на це. Так, ну і що ще? Більш нікого нічого.
Вулиця невеличка, і йде вона до тих нескучанських джерел. Діло в тому, що там є в нас невеличкий пустир. І його і прибирають. Ну, я подавала, і дорожка в нас якось йде так під уклон. Я подавала і заявлення на привоз щебня. <clears throat> Хочеться не тільки, щоб вулиця була чиста, освітлена, а щоб і далі, до лісу, і під лісом, щоб у нас теж був порядок. Щоб людина приїхала, чи просто яка прийшла віддихати, просто прийшла подивитися, послухати цих же солов'їв, які в нас співають, і які в нас чудові сосни, які в нас чудові краї, водичка чиста, чи скупнутися, чи що. Хочеться щось і там. Ну, попробуємо, може, щось вийде в цьому плані. Хоча кожен год виїжджають теж безплатно, теж у не свій робочий день люди із міської ради <clears throat> і остальних організацій. І так же само беруть і прибирають ті ж пластикові пляшки, ті ж бумажки і тому подобне. Надо нам трошки самим починати вчитися до порядку, до чистоти. Ну, і наші діти будуть приучатися, а може, і вони нас научать чомусь.
У вступній частині конференції для присутніх детально презентували проект, що реалізується в Тростянці, та розповіли про електронну програму «Відкрите місто», вчили вуличкомів, як користуватися інтернет-платформою для повідомлення про існуючі проблеми. Також у ході зустрічі обрали голів квартальних комітетів. Далі перейшли до найцікавішого. Кожен голова вуличного комітету мав шанс особисто запропонувати свої ідеї до програми соціально-економічного розвитку на наступний рік. Бажань та мрій у тростянчан безліч. Від заміни лампи у ліхтарі до будівництва доріг.
А канализационный колодец между двумя домами, потому что постоянно забывается и идут канализационные нечистоты в нашу землю.
А, каналізаційно? Перше це продовження, звісно, у ось відродження є послання.
І до садика є асфальт. А цей кусок по Комарова страшне. І ходить півгорода на фабрику на роботу, півгорода е, веде діток у садик іменно від Відродження сюди із города на сахзавод, із сахзавода на город.
Надо зробити благоустрій возле, возле клуба, якщо тут центр буде.
Да,
А нам?
Воно ж тут обязательно.
И туалет тоже. Но мы общественного туалета туда нельзя зайти.
А заборчик, Юрій Анатолійович, по Калініна з тої сторони ж можна зробити такий поміра?
Можу.
Кожна пропозиція варта уваги, але не кожна може бути реалізована уже найближчим часом. Тому колективно визначалися, яка з проблем найнагальніша.
Дорога по Комарова, жлобки водосточного канала э, из Фадеева машиностроительного, ремонт весна, тротуар Відродження Калініна, ремонт туалета Калініна, благоустрій території біля клуба, купальня на Сажалке, тротуар с Октябрьской до Коминтерна, тротуар по Калініна, друга черга, остановка возле ЗОЖ номер два, дві, шко- дві штуки э, на Нескучанской, э, остановка на Калинина, тротуар от ЗОЖ номер два до Фадеева, ремонт дороги на Фадеева, на въезде на Фадеева, ремонт дороги на Щербака, труба по Коминтерна, водогоны на Черногории, забор на Калинина, детский майданчик э, под знаком пока вопроса на Відродження, решить, там нужен він чи не нужен, а, а, отрегулировать графік соціального автобуса і графік на зупинках, щоб були висіли, автобусна зупинка біля лікарні, посадки до заводу.
Вуличкоми результатами зустрічі в їхньому мікрорайоні задоволені. Обіцяють брати в житті міста активну участь.
Даже дуже, дуже ефективні. І такі, так, таке е, м- мероприємство треба було започаткувати даже, ну, значно раніше. Це дуже ефективно, понімаємо, ми, ми висказали, кожен висказав те, що, ну, те, що зараз вважаємо край необхідне. От. І ясно, що якщо воно додержуватиметься це, це слово, і графік, і так далі, м, соберемося десь через три місяці, будемо бачити, як, як робить наша міська рада, значить, і буде для нас, так сказати, полегшення.
Хоч інтернет є не у всіх, але знайти можливість повідомляти про проблеми через сайт «Відкрите місто» можна.
Значить, ну, в мене такого нема інтернету. Значить, я тільки можу або письменно обращатися, або через тих, що в інтернет є.
Наступні кроки проекту, що має на меті залучення громадськості до процесів формування бюджету, програми соціально-економічного розвитку та контролю за роботою міськради, депутатів і комунальних служб, передбачають освітній напрямок. Голів вуличних комітетів вчитимуть, що таке бюджет міста, як він наповнюється і витрачається. Далі кожен матиме змогу проконтролювати, які з внесених ним пропозицій до плану соціально-економічного розвитку фінансуються, а які депутати відхилили. Чим тіснішою буде співпраця між квартальними вуличкомами, головами будинкових комітетів, тим ефективнішим буде кожен крок влади та комунальників.